Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ракетний фрегат «Смітливий» згорів. Морський вовк повідомляє про те, що корабель зазнав серйозних пошкоджень після ударів ракетами «Гарпун». Трапилося це за 75 кілометрів від Одеси. Це підтверджують і знімки у Сухарній бухті. Біля причалів у Сухарній бухті, яка є частиною Великої Севастопольської бухти, стоять два великі кораблі, один десантний і один фрегат Чорноморського флоту Росії. Один із них має видимі ознаки пошкоджень, великі плями червоного кольору на лівому борту. Про це повідомляє кореспондент проєкту Радіо Свобода. Такий колір має ґрунтовка, яку наносять перед фарбуванням сірою фарбою. Перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну бортові номери всіх військових кораблів зафарбовані для ускладнення ідентифікації однотипних одиниць. Крім великих десантних кораблів, біля причалу в Сухарній бухті стоїть малий ракетний корабель проєкту 21631 «Буян М». У Чорноморському флоті РФ 4 такі кораблі. Також в окупованому Севастополі у 13-му судноремонтному заводі стоять на ремонті 3 російські великі десантні кораблі. У складі Чорноморського флоту залишилися великі десантні кораблі проєкту 775 «Цезарь Куніков», бортовий номер 158, Новочеркаська 142, Ямал 156 та Азов 151. Всі вони вже отримали ті чи інші пошкодження, добряче накривало їх і у свій час. Адже тепер завдяки допомозі Заходу наші військові можуть відслідковувати підготовку до запуску і сам пуск російських ракет, якими завдаються удари по Україні. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що якщо російські кораблі наважаться наступати з Чорного моря, тоді Україна негайно застосує проти противника протикорабельні ракети. Про це головком сказав на зустрічі з надзвичайним та повноваженим послом США в Україні Бріджит Брінк. Залужний розповів про актуальний стан з безпекою щодо відбиття російської агресії. Запевнив посла в тому, що завдяки допомозі країн Заходу наші війська отримали можливість відслідковувати підготовку до запуску і сам пуск російських ракет, якими завдаються ракети по Україні. ЗСУ уважно відстежують дії ворога в Чорному морі. Російські кораблі не наважуються наблизитися до українських берегів і перебувають на достатній відстані. Однак при спробі наступу ми будемо змушені застосувати наші протикорабельні ракети, заявив головком ЗСУ. Водночас він зазначив, що російські кораблі несуть небезпеку для України і на відстані, адже вони також служать і платформами для запуску крилатих ракет. Залужний наголосив, що головна загроза для України сьогодні – це ракетні удари. Однак ми боремося, збиваємо чималу кількість ракет ворога, пояснив він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.